Дорогі українці, українки, інші небайдужі люди, радий вас вітати на своєму каналі. Не вітати просто як привітання, а вітати з тим, що ми закрили збір на автомобіль для З С У в досить короткий термін і вже його придбали. Тож я зараз їду вам знімати звіт і одночасно огляд на цей автомобіль. А також, поки ми їдемо, я вам розповім, як було непросто зібрати, як, які ми там три кола пекла пройшли, поки збирали на цей автомобіль. Це просто нереально цікава історія, тож поїхали. Почалася ця історія доволі класично. До нас звернулися хлопці з сорокової окремої артилерійської бригади, нагородженої за визволення Харкова. Я так розумію, вони приймали участь в Харківській операції, тому, ну, це сильні козаки, це круті хлопці. І артилеристам для пошуку позицій, звісно, потрібен позашляховик. І так сталося, що кожного року війни їм стабільно знищували по одному позашляховику. Два роки, два автомобіля, все, вони не на колесах. Тож ми, звісно, відгукнулися і швидко почали збір на позашляховик для хлопців. Починалося все стандартно, історії в інстаграмі, публікації в телеграм-каналі. Е, потрошку-потрошку ми збирали перші сотні тисячі гривень. Я зняв відео про те, що ми розігруємо призи. Між іншим, ось один з них я їду надсилати. Це гільза від Б М П два. От, в неї можна поставити ручку Паркер, бо люди, які нам донатили, схоже, справді успішні люди. Хто слідкує за моєю діяльністю, знає, що я займаюся розробкою програмного забезпечення. І за щасливим збігом обставин ми нещодавно релізнули платформу для збору донатів, яка називається Felen точка ай о. Фішка платформи – це збір донатів для стрімерів, ютуберів і інших творців контенту. Як ви розумієте, впершись в межу можливостей своєї аудиторії, я вирішив піти ва-банк, ніколи не маючи досвіду стрімінгу, налаштував все і почав стрімити Counter-Strike і інші ігри на Twitch.
Та не перше.
Ми зібралися колективом друзів, друзі запрошували своїх друзів, потрошку набивали собі аудиторію. Всі дивилися, підтримували, загадували нам бажання. І ми почали збирати перші донати. І ось на черговому стрімі на Твічі я, як автомобільний блогер, катався на автомобілі по Карпатам. В закритий поворот не хочеться обганяти, але все одно не, не втримався.
Ну нам, до речі, зараз тут більшість поворотів для нас буде відкрита. Ох, ти заїхав!
От, потім ми пішли з друзями грати в Counter-Strike. І нам почали сипатись донати від одного невідомого благодійника. Він просто поставив, підписався як крапка.
Опа. Донат. Ще назис. Людина почала донатити три тисячі гривень, дві тисячі гривень, тисяча, три, дві. Дві тисячі вісімсот вісімдесят гривень.
Давайте на А, давайте на А, хлопці.
Ще донат. Опа, ще донат. Закриту стану. Ще донат. Летять донати від одної тієї ж самої людини сумарно на тринадцять тисяч гривень майже. Ми закрили збір. Закрили збір сповна. Ще триста доларів зверху. Просто нереально. Просто нереально. На наступний день мої хлопці вже їдуть дивитись автомобіль. Тож, порівняно за досить короткий термін ми зібрали три тисячі вісімсот доларів. І перед нами стояла задача купити дизельний позашляховик. А ми купили. А ми змогли. Готові його побачити? Ось він. SsangYong Rexton. Тож почнемо з технічної частини, для того, щоб розібратися, чи справді цей автомобіль гідний, щоб служити ЗСУ. Короткий екскурс для тих, хто не зовсім глибоко розбирається в автомобілях. Це SsangYong, корейський бренд автомобілів. Ви всі знаєте Kia, Hyundai, це трошки інше. Їх фішка в тому, що вони купили ліцензії на двигуни і коробки Mercedes. Ця машина дві тисячі сьомого року, це означає, що тут ліцензійні копії двигунів Мерседесів двохтисячних. А це ті самі мільйонники Мерседесів, про які ви всі знаєте. Отже, це турбодизель два і сім літра. Як ви думаєте, яка у нього потужність на такому об'ємі? Можете написати, спробувати в коментарі вгадати до того, як я скажу. Тут всього лише сто шістдесят п'ять кінських сил. Це означає, що він не передутий і справді він, судячи з відгуків, має дуже-дуже великий ресурс. Коробка також дуже ресурсна, п'ятиступенчатий автомат. п'ять ступеней коробки, п'ять циліндрів двигуна, все по п'ять. Щодо якостей позашляховика. Він рамний, ззаду стоїть нерозрізний міст, тобто це класична компоновка для позашляховиків. Від УАЗа до крузака все стоїть на такій ось рамі. В трансмісії цієї машини є три режими їзди. Перший базовий – це лише задній привід. Він дозволяє перекидувати машину на досить великі дистанції з малою витратою пального. Є повний привід високі передачі, він дозволяє в динаміці їхати на повному приводі, наприклад, взимку, щоб краще контролювати автомобіль. І є понижений повний привід, він дозволяє виїжджати з багна е, проїжджати дуже складні ділянки офроуду. Або буксирувати щось важке. Ну, я не думаю, що вони гаубиці М сімсот сімдесят сім будуть нею буксирувати, але в теорії, можливо, вона навіть могла б.
Ну, прям е- зрушить з місця і потягнуть, я думаю, да. Якщо на Хайлюксі танк тянули.
Знаєте, як перевірити привід машини? Чи працює повний привід, задній привід? Оп, лише задній, бачили? Зразу видно, наскільки різче вона їде і гребе передніми колесами.
Тернопіль ми взяли, Львів ми обложили, а під Перемишлем голови зложили, а під Перемишлем висока могила, там є похована вся стрілецька сила.
Продовжуємо в салоні. І як ви бачите, ми відзеркалили відео. Навіщо ми це зробили? Багато хто робить це для того, щоб уникнути проблем з авторськими правами, ми ж просто купили праворуку машину. Так, ця машина з Британії, вона не розмитнена, це саме військовий варіант. От, де ж ви ще знайдете за три тисячі вісімсот доларів автомобіль, який матиме такі ходові якості і такий комфорт в салоні? Щодо комфорту в салоні, звичайно, це не було нашою якоюсь вимогою, але ну, буде прикольним бонусом для військових пам'ять сидінь, адже вони бувають теж різної комплекції, е- регулювання сидінь в площинах таких, щоб можна було, мабуть, відпочити в дорозі, коли вони дислокуються з одної точки в іншу. Також, звісно, тут автомат, клімат, коротше кажучи, повний фарш, і головне, що це все працює в військовій машині. Для того, щоб краще оцінити її комфорт і ходові якості, давайте проїдемось. Ну, хотілося б пристібнутися, але доведеться робити це незвичним для себе способом. Ставимо на драйв, вмикаємо поворотничок і їдемо. Звісно, трошки незвично керувати праворукою машиною, але якщо я за десять хвилин звик, то військовим, я думаю, буде не проблема звикнути до такого кермування. Трохи проїхавшись на ній, я вже відчуваю, як працює двигун, як працює коробка. Воно мені нагадує, в батька був Туксон дві тисячі сьомого року. От дуже подібні емоції. Але тут набагато більш комфортно ти себе відчуваєш саме в салоні. Двигун не такий гучний, коробка п'ять ступенів. Ох, зараз ми будемо вузький простір проїжджати. Знаєте, як незвично вузький простір проїжджати на правому кермі? Треба відчувати габарити зовсім інакше.
Але нам вдалося. Також в ній присутній тіптронік, тобто режим ручного перемикання передач, і кнопки ось на кермі є, можна переключати передачу назад, переключати вперед. Не так, як ви звикли ліпістки в спортивних машинах, але все ж таки теж непогана історія. Чи відчуваю я себе, що я їду в Мерседесі? Чесно кажучи, не відчуваю. Це не зовсім Мерседес. Але комфортом він явно вищий, чим будь-який там кросовер середнього класу по типу Тігуана, по типу, що у нас там ще є такого, ем ікс п'ять Мазди. Тут, враховуючи ці всі плюшки з пам'яттю сидінь, все-таки намагалися більше повторити преміум сегмент. Зараз розвернемося, попробуємо трошки натиснути педалю, щоб зрозуміти її динаміку. Звісно, це буде короткий проміжок, але ми просто зрозуміємо, наскільки вона дьоргає. Що, поїхали? По-перше, вона досить динамічно розганяється. По-друге, вона класно перемикає передачі без пінків. Тобто тут у коробки, схоже, ще великий запас. Забув згадати, що у цієї машини пробіг сто тисяч миль, це близько сто двадцять тисяч миль, це під сто дев'яносто тисяч кілометрів. Для такого двигуна і цієї коробки це невеликий пробіг, і вона, я думаю, пробіжить ще два або три таких марафони, чи як би правильно це назвати. Між іншим, от ми зараз по ямам їдемо, і машина досить гарно проходить ями. Чи є якісь в мене зауваження? Ну, видно, що поюзаний вже салон, видно, вона і зовні по кузову покосана, тому що нею користувались військові. Але оскільки вона прожила з військовими і живе далі, то у цієї машини дуже гарна карма. Я думаю, що от ми зараз глибоченьку яму проїдемо, подивимося, як воно. <laughs> Нічого не грюкнуло, нічого не задзвеніло. Схоже, що і ходова тут одразу в порядку. Ми ще будемо цю машину обслуговувати, готувати до фронту, але вона навіть зараз відчувається так, ніби в дуже гарному стані. Виїхали на псевдо-оффроад, це дорога без асфальту з ямами. Блін. Багато військових їздять на УАЗах і Нивах. В нашому ж випадку ми їдемо на чомусь набагато більш комфортному, ніж їздять інші військові.
Я сподіваюся, що ця машина буде їм служити вірою і правдою. І виглядає так, що це дуже гарний варіант для хлопців. Ну ось підходить до кінця наш коротенький огляд цієї машини. Звісно, що вона скоро поїде військовими, у нас не було можливості прожити з нею кілька днів і зрозуміти, що це таке. Але дослідивши всі матеріали, придбавши і трошки поїхавши на ній, я розумію, що це не тільки гарний варіант для військових, а на лівому кермі це прекрасний варіант для цивільних людей, хто любить полювання. Це рамний позашляховик, комфортний рамний позашляховик і в дуже-дуже лояльну ціну. Щодо нашого конкретного варіанту, ну класно, що він підготовлений для війни, класно, що він уже трошки пройшов цієї війни. І я сподіваюся, що він буде служити вірою і правдою нашим військовим. Хочу подякувати всім донаторам. Просто шалені суми ми зібрали кожному, кожному. Я не хочу згадувати імена, бо вас було більше ста чоловік сумарно, всі, хто скидував хоч щось на цю машину, кожен по мірі своїх можливостей. І я радий, що нам вдалося обрати такий класний варіант за ці кошти, які ми зібрали. Закрили ми це питання досить швидко, по-моєму, в рамках тижня чи півтора від початку збору до купівлі автомобіля. Тож, ну що, продовжуємо, ми не здаємось, ми продовжуємо, ми будемо шукати наступні машини, будемо виконувати наступні замовлення для наших військових. Тому підтримуйте З С У, всім дякую і успіхів!